Дійсно, все відновиться і все буде знов добре, як відновлюється зараз і багато культурних заходів. Ми сьогодні говоримо про культуру і запрошуємо в студію Сергія Мазанова, директора, художнього керівника театру «ДРАМіКОМ», адже саме він зможе нам розказати про друге життя відомого фестивалю.
Доброго вечора, ми з України.
Вітаємо вас, вітаємо, проходьте.
Вітаємо. Тож, яка там погода зараз на вулиці?
Вітаю. Вітаю, все норм, все норм, ми тут близько з вами, так що
Парасолька була з вами?
Ви
е, була
Чи так
плили.
парасолька.
між... між...
Ну, ми ж тут близенько, між деревами.
Так. Нам, нам просто цікаво, чи треба там човник вже готувати, чи ще дійдемо пішки?
Е, ні, поки що нормально все так.
Ще все нормально, так?
Такий літній дощ, знаєте, такий літній, вересневий, вже перше вересня, тому вересневий.
Супер. Ну і добре. Не так, що всі так скаржилися на спеку, що тепер отримали той дощик.
Це точно, це точно.
Але з вами говоримо про фестиваль «Мельпомена Таврії». Нагадаю нашим глядачам, що це міжнародний театральний фестиваль, який з тисяча дев'ятсот дев'яностого року він відбувався у Херсоні. Але у двадцять другому році змінилася його історія, змінилося його життя, вийшов він на новий рівень. Розкажіть, будь ласка, про це.
Справа в тому, що треба зазначити, це один з найпотужніших фестивалів, міжнародний статус має, і по Україні це фестиваль, до якого завжди готувалися всі театри України. За свої двадцять п'ять років, в цьому році йому двадцять п'ять років виконується, він зібрав там більше ніж двісті театрів, відбулося там більше чотириста п'ятдесят, це такі сьогодні орієнтовні цифри, показів вистав. Тобто це дуже потужно, це завжди багато людей, це завжди багато спілкування, це завжди суто театральні якісь майстер-класи, обговорення, ділимося досвідом. В дев'ятнадцятому році наш театр представляв там свою виставу, у двадцять другому році ми теж приймали участь, коли вже почалася війна, то ми теж долучилися до участі у фестивалі, тому що Олександр Книга принципово президент фестивалю і засновник його, і директор Херсонського театру. Він тоді принципово хотів зберегти фестиваль і хотів, щоб історія його руху не зупинялася. І навіть у двадцять другому році він виступив з таким меседжем: театри, хто хоче, хто може, верніше, хто може, долучіться, будь ласка, в себе на сценах, поставте вистави і зіграйте. І двадцять другий рік ми згадуємо з вами, це війна, це пройшло там минуло три місяці, да, після війни. І це перша вистава, яка, власне, ми зіграли, «Лісова пісня» десятого червня в рамках фестивалю. Наважилися зіграти, не знали, що буде, як буде, але, слава Богу, без жодної сирени. А в цьому році фестиваль е, уже проходить під гаслом «Ми вдома».
А, тому що ми знаємо, слава Богу, що Херсонщину з- звільнено, да, і Херсон, і театр, власне, сьогодні вже не під окупацією. М, Тому в цьому році вже фестиваль двадцятип'ятиріччя своє відзначає тим, що вісімдесят заявок було подано на участь у фестивалі, і шістдесят вісім театрів приймають в цьому участь. Хтось у себе грає, хтось грає в Херсоні.
А яка географія? От, е...
Вся Україна, вся Україна, а минулого року е, було одинадцять країн з, зі світу. І Португалія, і С Ш А, і Японія.
Ну, а щодо міжнародного статусу?
Е, с- В цьому році, я не знаю, треба подивитися, є, є країни, які долучилися онлайн, не приїжджають в украї-, в країни сюди театри, але онлайн долучаються до участі у фестивалі. Ну, такий формат.
А долучаються е, саме іноземні театри чи наші театри, які виїхали?
Ні-ні-ні, іноземні театри. Іноземні, тому що цей, цей фестиваль всі знають. Абсолютно, іноземні. Японія, С Ш А.
Ну, а який це формат? Якийсь майстер-класів, обмін е, досвідом?
Е, ні, дивіться, це, це вистави онлайн, це вистави.
Чи вистава онлайн? Вистава онлайн.
Ну, сьогодні, на жаль, ми обмежені в спілкуванні, а зазвичай, от коли фестиваль має приймати, можливість приймати у себе вдома в Херсоні, то це з'їжджалися всі колективи і, як ви кажете, були майстер-класи, були спілкування, обговорення.
Ну, все буде, обов'язково буде.
Все буде. Абсолютно ми в цьому не сумніваємось.
Дивіться так, я вам ставлю обмеження дві хвилини. Вам треба в дві хвилини розказати, яким чином ви долучаєтесь до цього фестивалю, яка планується вистава, коли вона буде.
Добре. Добре, добре, добре.
І загалом розкажіть, будь ласка, що цієї осені чекає на глядача ДРАМІКОМу.
Ми будемо приймати участь у відкритті фестивалю. Це буде восьмого вересня. двадцять п'ять театрів з України одночасно приймають участь у відкритті. Ми також, ДРАМіКОМ також приймає цю участь. О шістнадцятій, о вісімнадцятій нуль нуль це «КАССАНДРА» вистава. Відкриваємо виставу. Це прем'єра, яку ми зіграли півроку тому. Ще багато глядачів на неї не сходили, тому я всіх запрошую. Причому, що частина коштів буде направлена на підтримку Херсонського театру. Тому всіх запрошую на відкриття Мельпомени у ДРАМІКОМі восьмого вересня в рамках фестивалю «Мельпомена Таврія». Що чекає цьогоріч? Ми приготували для нашого глядача такий екскурс у європейську драматургію. У нас буде драматургія литовська, у нас буде драматургія класична англійська, у нас буде німецька драматургія, у нас буде австралійська драматургія, у нас буде американська драматургія.
Неймовірно.
Ох.
Я в дві хвилинки вложився, да?
Так цікаво. Ух, ви, ви вложилися за дві хвилини так зацікавити нас і глядача, це треба вміти.
<laughs> Я вклався в дві хвилинки, да? Ви просили дві.
Дякуємо вам дуже. Сергій Мазан, директор художньої, директор художній керівник театру «ДРАМіКОМ» був у нас в ефірі восьмого вересня.
Вдячна.
Сподіваємося, що ми з усіма зустрінемося з вами у стінах театру і подивимося, як буде відбуватися відкриття фестивалю «Мельпомена».